Друзі, доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу дати відповідь у відео на наступне питання. Останнім часом дуже поширене. Яка вартість перереєстрації транспортного засобу та які є варіанти цього рішення? Тому сьогодні хочу дати відповідь на це питання. Поїхали! Отже, є два варіанти перереєстрації автомобіля: або через додаток ДіЯ, або в сервісному центрі. Також в сервісному центрі є декілька варіантів, як це можна зробити. Можна онлайн взяти талон на сайті головного сервісного центру, або відвідати сервісний центр і там взяти талон. Ну, сьогодні, якщо повезе дуже сильно, на завтра, на післязавтра там є людина, яка вам допоможе це зробити. І ви зможете підібрати день, який вам підходить, і, і час. Звичайно, там плюс-мінус півгодинки може бути. Ну, мінус навряд чи, а от плюс півгодини це е, може бути. І час після того, як ви сіли за стіл до експерта, десь приблизно двадцять хвилин, півгодини до видачі вже вам нового свідоцтва про реєстрацію транспортного засобу. При перереєстрації транспортного засобу є можливість залишити старий номерний знак, і ви за нього не будете платити, зекономите триста п'ятдесят гривень. Отже, по ціні на сьогоднішній день послуги сервісного центру коштують триста п'ятдесят гривень, бланк свідоцтва про реєстрацію чотириста п'ять гривень. Виходить сімсот п'ятдесят п'ять гривень плюс комісія банку. Другим варіантом перереєстрації транспортного засобу можна це зробити через додаток ДіЯ. Вартість послуги така сама, триста п'ятдесят гривень, як і в сервісному центрі. Бланк чотириста п'ять гривень, якщо ви робите цифрове свідоцтво, воно безкоштовне. Номерні знаки, якщо залишаєте від попереднього власника, нуль гривень, якщо вибираєте комбінацію цифр, крім платних, триста шістдесят гривень, фізичне виготовлення номерів сто шістдесят гривень. Доставка у відділення Укрпошти коштує двісті дев'яносто чотири гривни. Свідоцтво про реєстрацію та номерних знаків. Якщо ви бажаєте вибрати якусь комбінацію для себе, там є різні варіанти, різна ціна. Тому це вже все оплачується додатково. Але через Дію можна реєструвати перше авто за рік. Якщо це вже буде друге і третє, четверте, п'яте авто за рік, то потрібно звертатися до сервісного центру. З червня місяця дві тисячі двадцять третього року не обов'язково проходити експертне дослідження, тому за власним бажанням ви можете це робити або не робити. Це не стосується автомобілів, які проходять перше, першу реєстрацію і пригнані з-за кордону.
Але я рекомендую, якщо ви купуєте автомобіль у незнайомої людини, краще заплатити тих триста п'ятдесят гривень, щоб експерт подивився і звірив номери агрегатів для вашого заспокоєння. Так буде краще. Також з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року змінився розмір пенсійного збору на першу реєстрацію легкового автомобіля. Це не стосується електромобілів, у них податок не сплачується. Стосовно електронного запису, то скажу таке, що на сьогоднішній день є трошки проблематика. Онлайн не завжди виходить взяти талон, але потрібно моніторити періодично, о-, оновлювати дані на сторінці і, можливо, вам пощастить і ви отримаєте талон онлайн. Якщо ж ні, більш надійним варіантом є відвідати сервісний центр, там є людина, яка вам допоможе отримати талончик. Також хочу нагадати про момент, нюанс, який є при перереєстрації автомобіля через додаток ДіЯ. Якщо ви залишаєте номерний знак від попереднього власника та вибираєте цифрове свідоцтво, буквально через півгодини ви вже можете на автомобілі їхати. І одразу ж володіти автомобілем, їздити на ньому, і в зручний для вас час можете завітати до сервісного центру і отримати вже звичайне свідоцтво про реєстрацію. Звичайно, взяти талончик, оплатити і, е, зробити для себе, е, вже таке свідоцтво про реєстрацію автомобіля. Але якщо ви вибираєте новий номерний знак та звичайне свідоцтво про реєстрацію, то його буде потрібно чекати, можливо, сім днів, можливо, десять, можливо, дванадцять на відділення Укрпошти. І в цей період автомобілем користуватись не можна, тому що у вас немає номерного знаку і немає свідоцтва про реєстрацію. Сподіваюсь, друзі, що зміг відповісти вам на, на ваші питання стосовно перереєстрації автомобіля в сервісному центрі та через додаток ДіЯ, скільки це коштує, скільки це займає часу, як це відбувається. Якщо у вас залишились питання, напишіть в коментарях, спробую вам відповісти. Також, якщо вас цікавлять інші питання, задайте їх в коментарях, також спробую відповісти або в коментарях, або якщо буде дуже багато однакових питань, то зроблю окреме відео. Друзі, якщо вам сподобалось дане відео, можете поставити лайк, можете підписатись, якщо вам подобається автотематика, огляди на автомобілі і все таке подібне. Підпишіться, і все у вас буде клас. Дякую вам, що додивились це відео до кінця. Всього найкращого, до побачення.